Audi A4 B8 10-го року. Всю задню ходову, всі сайлентблоки міняємо. Задні та передні диски та колодки.
Сразу масло на стінках.
Угу.
Аж стікає все каплями.
Ого. Audi A4 B9, на якій вже немає проблем з розхідом масла 8 літрів на Passat B8, 16-го року машина.
2,5 тисячі.
Скільки коштує замінити на такому автомобілі маховик? І
Самодіагностика погано впливає на ваш гаманець.
замінити ланцюги на такому автомобілі можна, тільки знявши двигун. Друзі, всім привіт! Ми знаходимося за адресою Олекси Тихого, 103, це Vagmaster. І сьогодні ми будемо говорити про автомобілі ВАГ-групи, як часто вони ламаються, які є нюанси, проблеми. І проведемо таку маленьку екскурсію по сервісу, що сьогодні в роботі і які роботи на яких автомобілях виконуємо. А скільки коштує обслуговувати Audi A4 B8 10-го року з пробігом 210 тисяч кілометрів? Великий розхід мастила у цьому автомобілі, плюс також є багато проблем по ходовій частині. Будемо проводити перше, це ендоскопію, виявимо, в чому у нас проблема. Це двигун другої генерації, це можуть бути сальники клапанів, клапан вентиляції картерних газів, дуже часто в них залягають кільця на пробігу там більше 200 тисяч кілометрів, буває навіть починається зі 150. По ходовій також є нюанси. Всю задню ходову, всі сайлентблоки міняємо, задні та передні диски та колодки, дві подушки двигуна. Ну і будемо розбиратися з самим розхідом масла. Проведемо ендоскопію і після цього зможемо вже відштовхувати, що нам надалі робити з цим автомобілем. Єбать, плюс-мінус 8 літрів на диск. Нахуя така машина, блядь?
Улыбайся на камеру.
Теперь ты. Улыбайся, если хочешь так делать целый день.
Не хочу. Так, ну що, зараз будемо робити ендоскопію цього двигуна, тому що у нас тут дуже великий розхід мастила. І будемо шукати проблему, чому ж так багато його їсть. Будемо шукати жучка в циліндрах, який хаває. Жучка! Який масло хаває. Коротше, в нас в першому циліндрі така найгірша свічка, тому що вона забита, аж запливша остатками з масла. Другий циліндр у нас трішки краще. І третій, четвертий взагалі, ну, типу, не ідеал, але більш-менш норм. І зараз будемо заглядувати всередину, тому що явно щось не так в першому циліндрі. Дайте ендоскопа, хлопці. А де?
Сразу масло на стінках.
Угу.
Аж стікає все каплями.
О.
Зараз основна задача подивитися, нема ли задіру.
А вот это он такой полукруглый, это хон, типа неровный. Вот это, видишь, такой он.
Да, це заводський хон.
Это хон такой, да.
Да. Кстати, бачу, це тільки на ВАГ-групі. На інших такого немає. Іменно заокруглення таких кінців. Задірів нема, але і поршень у нас з нагаром. Значить, у нас масло все-таки тут згорає. Так, тепер треба знайти впускні клапана. А, ну і бачимо, що у нас мокра прилягаюча плоскость до клапана. Тобто звідти у нас витікає масло. Це свідчить про те, що як мінімум у нас може пропускати клапан ВКГ ось цей, або ж у нас вже починають тікти сальники клапанів. І за собою засасують масло, тим самим воно там згорає, ну і розход іде.
А в першу чергу треба буде подивитись на клапан ВКГ.
Ну, це буде найпростіше зробити, тому що по факту один болт відкручуєш, знімаєш трубку і дивишся туди, масло тече чи ні. Якщо його там багато, то типу під заміну. Якщо там чисто якесь напилення масла, то це нормально, тому що це все-таки масляні пари. Тепер дивимося другий, третій і, в принципі, будемо перевіряти ВКГ.
Чи покрутіть ще раз.
Да. Попав.
Audi A4 B9, машина 16-го року. Пробіг 138 тисяч кілометрів, двохлітровий TFSI, на якому вже немає проблем. Бля, ну Сережа. Все? Audi A4 B9, на якій вже немає проблем з розхідом масла 8 літрів.
На 2,5 тисячі.
Двигун третьої генерації вже більш надійний, там збільшене маслозйомне кільце, не так часто течуть сальники. Всі нюанси ВАГ виправив. Ланцюг не так швидко розтягується, якщо на двохлітровому TFSI другої генерації його потрібно міняти на пробігу там 120 тисяч кілометрів, то тут він їздить 200 плюс. Що виконуємо по автомобілю сьогодні? Міняємо дві подушки двигуна, також саленблоки верхніх важелів 4 штуки, саленблоки також нижніх важелів вже замінили. Після цих робіт ми виконаємо розвал сходження і віддамо власнику готову до експлуатації машину. З двигуном ніяких проблем немає, але з нашими дорогами ходову все ж таки потрібно ремонтувати. І ваші улюблені автомобілі і улюблена рубрика. Passat B8, 16-го року машина. Скільки коштує замінити на такому автомобілі маховик і на якому пробігу це робиться? 260 тисяч пробігу на автомобілі, міняємо маховик, задній сальник колінчатого валу, так як знятий підрамник, після всіх робіт виконаємо ще розвал сходження. Ціна робіт з запчастинами 38 тисяч 920 гривень.
Ну, типу, ось тут ще можна наблюдати невелику корозію. Тобто хон не ідеальний. Ось тут хон хороший, а ось тут ось такі п'ятнишки.
Ага, блищить дуже сильно.
Це корозія. Найчастіше вона на американських машинах зустрічається, тому що вони, типу, довго стоять там, і влага набирається в циліндри, вона потрошку-потрошку там починає хавати циліндр, тим самим убирає хон, тим самим теж може бути масложор. Але зачасту, типу, до такого прям рівня масложору воно не доводить. Можна робити такий передвисновок, що це, скоріше за все, залягли іменно кольця в циліндрах, тому що дуже багато масла прям. Зараз дивимося ВКГ і, в принципі, все. У нас, дивись, потекло мастило. Прям донизу потекло. Ну, типу, ВКГ, як мінімум, точно під заміну. Це буде найпростіше і найбистріше. А далі треба буде вже дивитися, перевіряти, дивитися, наскільки менше стало його їсти, і вже робити подалі якісь дії. До речі, такий факт. Часто власники саме цих двигунів масложор путають з поломкою турбіни. Насправді, в більшості випадків саме ВКГ дає масложор, до турбіни, в принципі, воно ніяк не відноситься. Тобто спочатку заїжджаєте на сервіс, робите повну діагностику. Самодіагностика погано впливає на ваш гаманець. Ілі треба було на камеру сказати.
Та вже все зрозуміло всі.
Ну все, бомба. Тому робимо висновок. Перше, це заміна клапану ВКГ. Далі заміна сальників клапанів з перепаковкою постілі розпредвалів. Чому це зараз доречно зробити? Тому що в нас, якщо подивимось, прям дуже тече постіль розпредвалів, і масло з її попадає на колектор, тим самим утворюються неприємні запахи в салоні і тому подібне. І далі, якщо це все ж таки не допоможе, хоча я думаю, навряд чи, треба буде согласовувати з клієнтом подальшу діагностику, а саме розбирання дефектовку двигуна. Ось. Уже далі советую. Якась хуйня також що сказав. <laughs> Всегда.
And if you hear this song, then gon' bend your back, gon' bend your knees, baby, shake it.
Друзі, у нас трошки зміна локації. Ми переїхали на Автомайстер Плюс. І є до вас питання. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, скільки коштує ТО на Audi A8 2018 року з двигуном 3 літра дизель. Що виконуємо сьогодні по автомобілю? Планове ТО, заміна всіх фільтрів. Також міняємо масло в автоматичній коробці з фільтром. Це у нас АКПП ZF8HP. І тут піддон іде разом з фільтром. Не можна окремо замінити фільтр, він іде разом з піддоном. Виконуємо такий комплекс робіт, після чого будемо віддавати власнику машину. Ціна робіт з запчастинами 42 тисячі гривень.
Також заїхав. Ти знімаєш чи ні? <laughs> Також сьогодні у нас в роботі кастомний автомобіль Pajero 8 року з двигуном 3,2 дизель на ось такому гарному колесі. Але колесо – це не про те, про що ми будемо з вами сьогодні говорити. Двигун у нас 3,2 дизель був взагалі просто атмосферний. Сюди поставили велику гібридну турбіну. Також весь вихлоп зроблений кастомний на автомобілі, кастомний впуск. А приїхав цей автомобіль до нас на налаштування двигуна Stage 3. Ми будемо його шити, знімати логи, тестувати, також викатувати, міряти, як автомобіль їхав до, як поїде після. Гарна фара, дуже кастомний салон, карбонові елементи, які знаходяться в цьому салоні. Блять, так это пленка ебаная, нахуй.
Приехали, Леня, нахуй. Пленка? Знаешь, Леня наебаная.
Которая еще и отклеивается, блядь. Леня, нахуй. Пиздец. Но салон все равно прикольний. Я думаю, достатньо, бо хлопці в цеху зараз мене приб'ють за цю димність. Салон кастомний, так як на автомобілі у нас по заводу турбіни не було, тут встановили буст-контролер, також температуру масла, перешили кермо, тут у нас алькантара, тут повинен був бути карбон, але, на жаль, це пленка, яка відклеюється. Porsche Cayenne 12-го року, більше 300 тисяч пробігу на автомобілі. Зняли передню пневмопідвіску. Проблема у клієнта така, що автомобіль падає. Залишив його з вечора, все добре. Зранку приходиш, а він трошки приунив, таки на колінках лежить. Тому пневму передню зняли, вже віддали на реставрацію. Навіть нам вже передзвонили підрядники і кажуть, що відремонтувати її не вдасться, тому що тут стоять китайські пневмобалони. Тут буде просто заміна двох передніх пневмобалонів в зборі. Пневму тут вже до цього хтось робив. Поставили китайські балони. Китайські балони не так, як оригінальні, вони не підлягають реставрації. І через це тут буде тільки заміна тепер.
Який пробіг?
Пробіг 220 тисяч кілометрів пробігу.
І оригінал, і Китай вже помер.
Да. Ось так. Порше якість. Порше не перестає висіти на підіймачах. Порше Macan. Автомобіль у нас 17-го року, пробіг на автомобілі всього 97 тисяч кілометрів. Є в нас шум при вивороті керма, тому було прийнято рішення демонтувати кермову рейку, віддати її підрядникам, вони її наразі перевіряють. Потрібно буде, якщо якісь елементи замінити, вони їх відразу замінять. Завтра ми поставимо рейку назад на автомобіль, виконуємо адаптацію кермової Рейки також розвал сходження, і будемо власнику готову до експлуатації машину вже віддавати. Також зараз до нас в ремзону заїжджає Volkswagen Golf GTI, автомобіль троїть, будемо розбиратися, в чому проблема.
I feel it all. I feel it all. I'm feeling numb. I'm feeling numb. I lost my soul. Soul, soul. It's on the run. I need a spark. I need a spark. I need some fun. I need that fun. I'm in the dark. Like what's to come? It was always me versus me. It was never me versus you. Misunderstood. Get up, had to beat those odds. Got up and I beat those odds.
Вже мало. Раз.
Десятка.
Ну, почти 11, ну, мало.
Маловато, так? У всіх циліндрах однакова компресія мала, однаково мала.
Ну і знос одинаковий.
Ага. Тобто висновок, вона троїть з-за того, що мала компресія. 193 десь тисячі, да? Да, 194 тисячі.
Проверяем плотность в цилиндрах, утечку.
Герметичність.
Герметично до одиниці. Закриваємо кран.
Ого, як падає. Тобто герметичності взагалі нема, виходить.
Ну да, получается.
Наші майстри настільки швидко працюють, що ми навіть не встигли записати весь процес діагностики Volkswagen Golf GTI. Але проблема нам вже ясна, автомобіль на вулиці, будемо узгоджувати з клієнтом ремонт цього автомобіля. Провели ендоскопію, четвертий циліндр у нас в маслі, перший також в маслі, компресія у нас до 11. Останнім кроком це був лік-тест, і виявили, що в нас перший та четвертий циліндр не тримають тиск взагалі. Тому що потрібно робити на даному автомобілі? Знімати головку блоку циліндрів, завозити її на завод, перемірюють всі клапана, перевірять. Скоріше за все, через те, що на автомобілі гарно їздять, там є проблема або з самою ГБЦ, або з клапанами. Клапан може десь підгоріти, через те у нас немає тиску, автомобіль троїть, так як у нас не тримає циліндр. Такий ремонт може коштувати в районі 70 тисяч гривень. Audi S8, яку ви могли бачити у минулих випусках. Тут у нас не працювало керування кермовою колонкою. Вверх-вниз на такому свіжому автомобілі вона не підіймалась і не опускалась. Наш діагноз був, що тут вмер моторчик. Наразі автомобіль у нас уже повністю справний, руль опускається, руль підіймається. А проблема була зовсім не в моторчику. Проблема була в людях, які розбирали цей автомобіль до нас. Моторчик просто поставили іншою стороною і через те він не працював. Розібрали, зібрали все так, як потрібно, ніяких запчастин не довелось міняти. Все працює, все класно. Стару рульову колонку, ну точніше не стару, а ту, яку ми купили на розборці, ми повертаємо назад. Клієнт оплачує роботу по розбиранню, збиранню автомобіля, їде і все в нього тепер працює.
All work, no pleasure. I ain't here to make friends, big stepper. Hey, bad guy, Heath Ledger. Ready for whatever, I'll be front and center. Don't fly too close to the sun, your body chopped up by propellers. Came in arrogant, but left out in a stretcher.
Так, сьогодні у нас в роботі був Каєн, 958 кузов. Робили прокачку, заправку пневмосистеми після заміни пневмобалонів.
І, до речі, друзі, Porsche Cayenne, на якому ми реставрували пневмопідвіску. Вам 100% цікаво, скільки коштував ремонт передньої пневмопідвіски. Так як балони були не під відновлення через те, що вони були китайські, було два варіанти рішення. Один новий пневмобалон коштував 80 тисяч гривень. Їх нам потрібно два. Новий компресор пневмопідвіски, він вмер через те, що качав в суху, просто згорів. Коштує 90 тисяч. Виходить 250 тисяч по оригіналу зібрати передню пневмопідвіску. Що зробили ми? Купили два відреставрованих балони по 28 тисяч гривень. Купили компресор по заміннику за 27 тисяч 500 гривень і ремонт з роботою разом став клієнту в 96 тисяч гривень. Економія виходить в районі 150 тисяч гривень.
And every shot I take, just wait till it develops.
Також на посту електриків сьогодні у нас Volkswagen Tiguan, на якому тече вода в салон. Потолок мокрий, в салоні знаходитись неможливо, є неприємний запах, тому що ковролін вже напітався води у нас. Чому так сталося? Клієнт вирішив сам собі почистити панорамний дах, дренажі і так далі. І вода тече у нас ось тут ззаді і успішно затікає туди в ноги заднього пасажира. Що може бути? Так як в нас вже є досвід, скоріше за все, або зламали трубку, яка у нас знаходиться в багажнику, на яку вдівається шланг для того, щоб в підкрилок стікала вода з дренажу, або він просто злетів. Ми вже трошки підрозібрали, клієнту пощастило, у нас просто злетіла трубка, тому що будемо виконувати? Просто зараз одягаємо назад трубку, виконуємо повне обслуговування панорамного даху, також розбираємо салон, повністю його просушуємо, збираємо і віддаємо власнику готову машину. Поліз сам, ну, якщо немає досвіду, то краще такого не робити. Тому що якби зламав трубку, на яку вдягається резиновий патрубок, то це була б заміна рами панорамного люку. Трьохлітровий дизельний Туарег. Всіма улюблений двигун ЦРЦА, на якому пробігу він заїжджає на ремонт, скільки потрібно вкласти грошей.
І що ми взагалі будемо робити по цьому автомобілю? Заміна двох клапаних кришок, переущільнення передньої кришки, також переущільнення напівпіддону. В розвалі блока ось тут дуже багато масла. Будемо знімати теплообмінник, міняти клапан термоменеджмента, також міняти комплект ланцюга ГРМ, переущільнювати задню кришку, стартер, генератор, турбіна, форсунки. Все у нас вже поїхало на перевірку. Всі агрегати перевіряти краще, коли у вас знятий двигун. Комплект ланцюга клієнт ще не прийняв для себе рішення, будемо міняти чи ні, але наша рекомендація краще його відразу замінити, щоб потім там через 90 тисяч знову його не знімати і не переробляти всю ту саму роботу. Тому що замінити ланцюги на такому автомобілі можна тільки знявши двигун. Також, друзі, якщо ви не готові зі свого автомобіля Audi пересісти на самокат, тоді потрібно вчасно замінювати ланцюг ГРМ. Це у нас Audi A4 B9, машина 16-го року, пробіг тут уже 200 тисяч кілометрів. І виконуємо ми сьогодні тут заміну ланцюга ГРМ. Що сюди входить? Комплект ланцюга ГРМ Інна Schaeffler Group – це три заспокоювача, натягувач і основний ланцюг. Також замінили нижню кришку, новий болт колінчатого валу, ущільнення в верхню кришку. Обов'язково також міняємо масло і фільтр в двигуні. Заправляємо нову охолоджувальну рідину, тому що у нас все знято, охолоджувальна рідина вже злита. Також перезаправляємо фріоном кондиціонер і віддаємо власнику готову до експлуатації машину. Ціна таких робіт з запчастинами коштує у нас 26 тисяч гривень. На якому пробігу міняється ланцюг ГРМ на 2-літровому TFSI? Якщо у вас Ген 2, то там пробіг приблизно 120-140 тисяч, дивлячись, як їздити на автомобілі. На третій генерації у нас ланцюг ГРМ міняється на сьомому зубі, на другій генерації на п'ятому. А з цим автомобілем, можливо, було б краще на самокаті. Якщо ви купили собі старого француза, я вас вітаю, ви потрапили в акцію. Peugeot 407 2006 року автомобіль, 250 тисяч пробігу. Зробили по цьому автомобілю все, що можна було. Автоматична коробка, капітальний ремонт. Дьоргалась, не їхала. Замінили всі потрібні агрегати, вже стоїть після капітального ремонту. Також, що виконали по двигуну? Замінили комплект ременю ГРМ, нова натяжна станція, новий сальник колінчатого валу, також нова помпа, новий впускний колектор, новий теплообмінник. Перепаковували також на півпідон, а на півпідон це у нас зняття колінчатого валу. Колінчатий вал також відразу перевірили, нові вкладиші. Двигун уже повністю зібраний, будемо ставити на автомобіль, власник далі вже буде їздити без ніяких проблем. Але ціна такого ремонту з запчастинами 195 тисяч гривень. Так що я на самокаті. Приїхав додому, на зарядку поставив і улетів в закат.